Вітаємо церкву. Сьогодні ми святкуємо Різдво. Я думаю, ви також з нами його святкуєте. Зараз ми запитаємо у людей, що для них значить саме слово Різдво і як саме вони його святкують. Тому запрошуємо до перегляду. Що для тебе значить слово Різдво?
Ну, Різдво завжди було таким якимось більш сімейним святом для мене, того що ми завжди збирались, пам'ятаю, 24-го ще з вечора, готували всі подарунки, якісь вночі вже дарували їх, потім зранку завжди було зібрання. Ще якісь зазвичай ввечері був, то, в принципі, Різдво — це завжди якісь такі церковні активності, де можна нагадати собі про Різдво Ісуса.
Подарунки для мого сина. <laughs> Ні, а в першу чергу Різдво для мене це надія на вічне життя. Тобто Ісус Христос, Він настільки мене полюбив, що особисто для мене, для людини маленької дуже, Він помер, прийшов на цей світ і потім помер. Для мене це вічне життя, Різдво.
Така відповідь дуже банальна. Ну, це народження Спасителя для мене. А не ну, роки два назад це свято, воно перекрило Новий рік для мене. От, тому що до цього ми святкували Новий рік з батьками, з друзями. От зараз ми більш святкуємо Різдво, а просто Новий рік збираємось на вечерю.
Народження людини, яка була не просто людина, а яка була особливою людиною, тому що це був Бог в плоті.
Конечно, это воплощение Христа в человека.
А особисто в вашому житті як воно проявляється?
Это огромная милость для моей жизни. Это великий, непостижимый Господь стал маленьким ребенком, его мыли, умывали, ему стирали штанишки, чтобы он стал взрослым, чтобы он понял нас, и мы знали, что он понимает нас. И принес себя в жертву за нас. Вот это и за мою жизнь лично.
Ну, особисто зараз мої цінності Різдва, вони дуже переосмислилися через нестачу світла і тепла в наших квартирах, тому що для мене Різдво асоціюється саме з світлом і з теплом, яке Ісус Христос подарував особисто в моє серце. І я дякую йому за те, що Він народився, і в мене є надія, і це світло і тепло, яке є в мене, я можу ним ділитися зі своїми друзями і знайомими зараз, особливо в цей час, коли немає світла і війни.
Війна якось повпливала на саме значення Різдва для тебе? Можливо, воно якось для тебе відкрилось по-новому?
Насправді, з першого дня війни я в Києві, ну, можливо, з п'ятого дня війни я в Києві, і війна особливо для мене ніяк не повпливала на Різдво. Навпаки, вона більше згустила краски і більш ефективно можна відчути, ну, цінність Різдва, цінність життя. І воно навпаки більше спонукає до того, щоб більш поглиблено над цим роздумувати.
Ну, я думаю, війна внесла зміни. Ну, в будь-якому випадку. Якісь, ну, вона просто внесла якісь такі моменти в житті, через які ти тепер дивишся на все, що якби проходить в житті. Ось. Але ж війна не змінила мого відношення до Ісуса, не змінила мого відношення до свята, ну, до того, що Він зробив, і до того, ким Він є для мене і для всього світу.
Угу. Угу.
Я думаю, що такої якоїсь глобальної зміни війна не принесла.
Обычно Рождество у меня было такое в суете, там, подготовка служений, подготовка там украшений. А сейчас я думаю, что Рождество более осмысленное. Есть время подумать, помолиться, поблагодарить Бога за воплощение и за этот путь, который Он проделал для меня, для моей семьи, для мира нашего.
Добре. А є якісь традиції, які ви кожен рік втілюєте в життя в цей день, в це свято?
К сожалению, нет традиций, но мы их започатковываем. Вот, мы вот вчера с моей семьей и семьей моего брата сидели, общались, был такой вечер перед Рождеством.
Війна дуже сильно змінила моє відношення до матеріальних цінностей. Якщо раніше, можливо, навіть в час Різдва були цінності націлені на якісь матеріальні речі, то на сьогоднішній день це абсолютно духовні речі, тому що всі матеріальні речі, які нас оточують, вони не мають абсолютно ніякого значення. І ця війна, вона показує, ну, як ніяк зараз ми можемо бачити, що люди, вони втрачають і майно, і, можливо, ще якісь там цінності. А от те, що в нас є всередині, ну, війна не може забрати, тому що це є, ну, наше особисте, яке подарував нам Ісус Христос.
Ну, ще можу сказати стих.
Стих? А давай, розкажи.
Да. Хочу привітати світім святом, радісним чудовим Різдвом Христовим.
Ой, клас, дякую, Натан. Дякую велике тобі.
У нас є дуже гарна традиція з 7 числа збиратись всією родиною в селі у батьків І там дуже багато різних блюд, і ми обговорюємо Ісуса Христа, обговорюємо його Різдво. От така традиція.
То ви більш все ж віддаєте перевагу 7 січня, так?
А, ні, 25 – це стабільно в церкві, а 7 – це число можна провести з родиною.
Ну, як правило, хтось запрошує, чи ми запрошуємо до себе в гості, маємо спілкування, маємо такий цікавий час, коли ми можемо побути разом.
Час в єдності.
Да, час в єдності, поспілкуватись, ну, подумати над тим, яким був рік, яким ми бачимо в майбутнім рік і так далі. Це помолитися разом, просто, ну, пограти, провести якийсь класний час. Ну, якось так.
Можливо, є якісь традиції, які ви зазвичай використовуєте під час Різдва?
Ну, подарунки даруємо, у нас зазвичай вечеря. Всі разом вечеряємо і після неї подарунки.
Ну, безперечно, Різдво – це подарунки, і ми зі своєю сім'єю теж сідаємо ввечері в Різдво і розпаковуємо ці подарунки і маємо цю радість.
Ну що ж, друзі, ми тільки що дізналися, що значить слово Різдво для наших членів церкви. Ми дізналися, як саме вони його святкують і як саме війна повпливала на значення цього слова в їхньому житті. Що ж хочеться побажати для вас, це щоб дійсно те світло, яке дарує Різдво, те світло, яке дарує Христос, воно залишалось в кожного у нас, в кожному з нас, всередині нас. І щоб ці локдауни, щоб ці вимкнення світла, повітряні тривоги, вони не загасили те полум'я, яке дійсно палає і яке дійсно все більше запалює це свято Різдва, це свято народження дійсно нашого Спасителя. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться цим відео або ж всіма нашими відео, які є на цьому каналі, з іншими друзями, своїми друзями, близькими і з невіруючими людьми, щоб дійсно ми так само могли досягати їхніх сердець і Бог міг діяти в них. Тому до зустрічі!